Скандал на Вінниччині. тринадцятирічна дівчинка народила дитину. Підозрюють, школярка Таня завагітніла від свого вітчима. Той батьківство заперечує. Чия правда, покаже експертиза Д Н К. Тим часом маму семикласниці можуть позбавити батьківських прав. Жінка не надто переймалася вихованням своїх шістьох дітей і навіть не знала, що її донька вагітна.
А вона вже мама. Хоча вона ще не вміє навіть на, на тетріксу гратися, така мама.
Таня міцно притискає новонароджену донечку до грудей.
Моя хороша, мій зайчик, моя мишка, пищить як миша.
У свої тринадцять років з обов'язками мами Таня порається на відмінно. Досвід має, бо бавила молодших братиків та сестричок. Їх у неї аж п'ятеро. Тож безсонні ночі, пелюшки та годування для семикласниці не новина.
Вночі вона не спить, вночі вона спить лише рано.
Поряд з дівчинкою немає мами. Вона, кажуть сусіди, не надто переймалася вихованням дітей. Доки чоловік на заробітках, тридцятирічна Катерина гуляла та пиячила. Малих часто кидала самих. Тоді за маму їм і була найстарша сестра Таня. Те, що дівчинка при надії, помітила шкільна медсестра та порадила звернутися до лікарів.
А коли вже зробили УЗІ, ми вже дізналися, що вона вагітна. двадцять вісім неділь було вагітності.
Чию дитину виносила під серцем, Катя не зізнається. Каже, що все було за спільною згодою.
Не хоче нічого казати, так сталося, не, не хоче зізнатися. Міліцію у нас теж забирали, допитували її, прям так даже, можна сказати, з криками, чуть не з боєм. <laughs> Так випитували, тиснули, тиснули на неї, щоб вона зізналася, лякали, залякували її.
Та головний підозрюваний у розтлінні неповнолітньої – вітчим дівчинки.
Раніше він притягувався до кримінальної відповідальності, тому, відповідно, ми з ним мали справу.
А що саме там, по якій справі?
Я не, не можу за це говорити.
Вітчим батьківство категорично заперечує. Погодився навіть надати біоматеріал для з'ясування.
Ну, в селі всі говорять, що це від вітчима. А хто, хто знає, ніхто ж не, не точно не бачив.
Документи про позбавлення Катерини та її чоловіка батьківських прав уже у суді, але опікунська рада попросила із вироком зачекати.
Про позбавлення батьківських прав залишити без розгляду.
Кажуть, не квапляться руйнувати родину, доки немає доказів, що саме вітчим – батько Тетяниної донечки. Прокуратура таким зволіканням обурена.
Нами буде надано правову оцінку правомірності діям служби у справах дітей з позиції, чому вони заявляли цей позов і чому вони не дослідили підстави, які виникали під час заявлення ними цього позову до суду.
Тим часом Таня з маленькою Настею вже вдома. І доки новоспечена бабця та вітчим дають свідчення суддям та правоохоронцям, діти знову самі, замкнені в хаті, подалі від сторонніх очей. Орися Кантоністова, Юрій Якубенчук, програма «Вікна», С Т Б.